Україна. І ми сьогодні з Києва. Я, Олександр, спрямував до нашого Ігоря у Івано-Франківськ. Він керівник одного з наших двох торгових майданчиків у Франківську. Ігор, привіт! Як ви себе маєте на Франківщині?
Всім доброго дня, все у нас добре. Погода така більш-менш може бути нормальна. Трохи дощик паде, але нічого.
Торгуємо барижем, все добре?
Все супер. Так, торгуємо барижем, як кажуть. <laughs> Торгуємо барижем.
Добре. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам, де територіально знаходиться майданчик, яким ти керуєш, і чим саме ми торгуємо там, які моделі ходові, що на Франківщині люди цінують, люблять, до чого клієнт тягнеться, до яких саме тракторів, ціни, так, щоб можна було зрозуміти, що відбувається.
Ну, ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А. Ну, так, щоб людей краще зорієнтувати, вище радіозаводу. Отак, якщо зараз так буде видно. Так, будівельний, так спрямувати, так вище видно там в самому кінці радіозавод. Ну, не так само легше знайти. Чим торгуємо?
Новий.
Чим солісами, джинмами, ловолами, ксінтаями, шіфенгами, все в нас є. Що саме більше в нас ходове? Ну, зараз в наявності немає, бо продав. Шифенг 240-й, 244-й, 350-й, 354-й, що саме більше таке по цінах люди підбирають. От самі ходові, що зараз стали, це ось джинми.
Розверни, будь ласка, камеру, нажми, хай вона розвернеться і пройдемось по тракторах, що є в наявності. Угу.
Саме більше ходові це є джинми. На них гарна ціна зараз. За чого рахунок?
24-ка чи 40-ка? Чи і ті, і ті?
Прошу?
24-ка чи 40-ка сама ходова зараз на Франківщині?
Ну, як 24-ки, як і 40-ки також саме ходові. Ну, і люди їх вибирають за рахунок мотора, бо тут КМ-385, це саме більш ходовий мотор, люди його дуже багато знають на ринку. І, ну, так як більш пожилі люди вибирають тракторець, у нього удобно сідати, бо тут не мішає рычажок передач, можна сказати. Він же виведений через колісу на бік.
Угу.
Ну, саме більше на що ще звертають таку увагу? От задають запитання, чи ванна в коробці суцільна разом з гідравлікою з'єднання, чи роздільна. Ну, Джинма має роздільну ванну. Також тут є заливна горловина, щуп. Давайте покажу. Ось є такий щупик маленький. Ну, саме більше на це звертають зараз увагу.
Зрозуміло. А які ціни зараз у вас?
Дана моделька у мене ще це 22-го року. В неї ціна зараз акційна 6,5 тисяч доларів.
А свіжі почем?
Ну, свіжий 6900, 7100, якщо я не помиляюсь. Там нічого не помінялося по прайсі. Також привезли мені Ловола. Одного я вже продав з реверсом. 7300 дана моделька. Також двигун КМ385 БТ. Ну, тут коробка посередині. Ну, є також прихильники Ловолів. Вони приїжджають, їм суто Ловол. Є суто прихильники Ловола.
Ну, є і прихильник. Ну, Ловол преміальний, от по коробці з клієнтами
Так, він преміального класу, їх дуже багато і до цього періоду їх набрали люди. Ну, вони досить класні.
дуже великі йдуть дискусії, дуже великі, Ігор, йдуть дискусії про коробку посередині кулісу і коробку збоку.
Ну і коробка тут.
От яка у мене є своя думка після спілкування з великою кількістю клієнтів і їх відгуків, і мені цікаво твою думку. От що я чую? Бокова коробка – це ж не бокова коробка, це надстройка на коробку, де, по суті, кулісу, ну, виводять під праву руку. Але ж якщо людина така, ну, більш-менш грузна і ноги товстіші, або зрісту більшого, то права ця куліса, вона нога в неї опирається, якщо довго працювати, незручно людям. А посередині, ну що, включив і їдеш. Це ж не машина, що на перехрестях треба переключатися. Яка у тебе думка і з своїми клієнтами, як ви це говорите, мені цікаво.
Ну, як тут, так як ви кажете, роздільне, як би можна сказати. Ну, мені більш подобається, на мою думку, мені подобається більш бічна куліса. Скажу чому, бо в мене також є особисто трактор. Я маю Zoomlion 244 бешку, у мене куліса стоїть посередині. От то так як я сам працюю у полі, от мені трошки, ну, тяжко вилазити. Ну, ти ж не підеш там в кросовках в поле, ще на ноги резинові чоботи ті, і треба тобі завжди ногу перекидати через ту кулісу. Чесно кажучи, десь поправити плуг, ще щось.
Є таке, є таке.
Це 200-300 разів за день злізти з того трактора, ну, воно трохи дається потім в кінці дня. Чути на ту ногу. Але, ну, якщо так стабільно.
Ну, зато ноги кріпші ноги.
<laughs> Так, крепчі ноги стають після того. Але зараз, ну, по чому ще можна такому сказати? От, наприклад, взяти от Ксінтайчик 244-й. Ціна його 5100. Ну, тут зараз його зробили трошки краще. Ось вони кулісу більшість дали дозаду. От на дозаду. І ти маєш можливість більш краще ногу перекинути в нього. Ну, простіше залізти в трактор, грубо говоря, нашими словами.
Ну, зрозуміло, да, 100%. Вроді в Ловолі те ж саме можна зробити. Майже.
Так, можна те ж саме зробити. Ну, даний Ловол, даний Ксінтайчик у нас коштує 5100.
Да. Угу.
Ціна такого тракторця.
Ну, а що найбільш дешеве? По суті, ремінники, наверное. 240-ка, 244, да?
Так, ремінники, але зараз я їх очікую, у мене їх немає. Я їх розпродав, чесно кажучи. Ну, більшість дзвінків зараз іде, можна сказати, за Shifeng 240.
Угу.
Бо в нього дуже приваблива ціна. Там 5, 3, 3, 3200 ціна його.
Ну, це 244, так?
3200. 204, от в новому капоті він вже має ззаді, як він там так правильно називається? Ну, примусово, що блокує задній диференціал.
Примусова гідравліка, да, блокування.
Так, примусова гідравліка.
Да, зрозуміло.
Ну, більшість людей питаються, чи як дзвонять, то питаються, чи вона присутня в тракторі.
Присутня. Для тих глядачів, які тільки під'єднались, нагадаю, що компанія «Міні-Агро» є єдиний офіційний імпортер міні-тракторів «Shifeng», до речі, так же, як і «Булат», і «Соліс», і «Оріон». І що «Shifeng» має бути червоним, і всі «Шифенги», весь модельний ряд присутній тільки в компанії «Міні-Агро».
Була.
Все, що ви там на сайтах наших там конкурентів або інтернет-магазинів бачите, якісь там теж червоні шифенги, то не наші шифенги. І більш того, у них немає таких шифенгів. Якщо ви позвоните, у них їх на складі немає. Це замануха на сайт, а далі дайте предоплату, дайте ту, дайте сю. Компанія «Міні-Агро» приїхала на будь-який майданчик, потестували, помацали. Якщо трактора немає, він за день приїде з мережі, і після цього тільки ви будете його купляти. Ніяк інакше.
Ну, якщо ви, ну, що як ви замітили, ну, от салончик практично в мене пустий. Щоб ви розуміли, я сюди закладаю десь приблизно до 10 тракторів. Ось він практично пустенький.
Ну, сезон, ми підвеземо. Логісти працюють.
Сезон, воно все роз'їжджається кожного дня. Ну, дуже багато дзвінків і кожного дня щось звідси виїжджає. Ну, ви бачите, що пустенько трохи.
Та, я вам покажу тобі зараз салон в Києві, те ж саме, не встигають збирати, вже збирають всі. Щас. Тут в салоні такого ніколи не було, що були не то, що дірки, а склад забитий, ну як, розвантажуються контейнери кожен день, а <clears throat> все по Україні, по Україні, по Україні розбігається. Тому працюємо, привеземо, сезон ще півтора місяці, тому трактори будуть, все буде добре. Десь так.
Добре.
Добре, Ігор. Дякую за екскурсію. Друзі, дуже дякую, хто з нами. Лайк, підписочка, слідкуйте за новинами нашого каналу, за новинами компанії «Мініагро». Буде цей рік дуже багато цікавостей, тому ми працюємо для вас, друзі. Ігор,
Дякую також всім. Завітайте, завітайте в представництво Мініагро в Івано-Франківську, будемо раді вас бачити.
слава Україні!
Все, дякую вам. Все, слава Україні! Героям слава!
На зв'язку.
Все, гарного дня, до побачення.
Пока.
Пока.